Визначено більше 30 осіб, які приймали участь у цьому конфлікті з двох сторін. П'ятьом підозрюваним оголошено підозру, чотирьом арешт з можливістю внесення застави, одного під домашній арешт відпущено. Це всі представники, скажімо так, як ми називаємо, львівської сторони. Вже є у нас результати деяких експертиз, в тому числі експертизи ДНК, і ми вже починаємо відбір зразків ДНК у також всіх учасників конфлікту. Хочемо або ні, але відповідати прийдеться також і місцевим мешканцям Олевська, тому що поранення мають обидві сторони, хтось з обох сторін нажимав на гачки і хтось попадав в людей. І за причинення тяжких тілесних ушкоджень у вигляді поранень, та також в подальшому вбивстві одного громадянина будуть відповідати всі винні особи. І ті намагання, які зараз хочуть звести представники міста Олевська про те, що вони захищались, до уваги будуть прийматись вже в меншій ступені. І тому відповідати перед законом будуть всі причетні. Головне завдання поліції – підтримувати там порядок, і навіть коли буде завершено розслідування, вже є розуміння керівництва про те, що в цьому регіоні треба тримати для посилення той чи інший спецпідрозділ, який буде негайно реагувати на ті чи інші виклики, які будуть в цьому регіоні. Службове розслідування щодо цієї ситуації, щодо працівників поліції, як Олевського відділку поліції, так і працівників головного управління проведено. Зараз матеріали подані до апарату Національної поліції для прийняття остаточних рішень, але кадрові рішення будуть однозначні. Ряд керівників Олевського райвідділку будуть як позбавлені посад, так і звільнені зі служби. Це перші керівники. Ряд керівників головного управління також понесуть дисциплінарне стягнення. Будуть після цього, як вже остаточно приведені до рішення службового розслідування, приведені у відповідність, будемо вже шукати особовий склад, який зможе замінити тих працівників, які не виконали в повному обсязі свої службові обов'язки.